Друзі, вітаю! Сьогоднішня тема непроста, але сьогоднішня тема про героїв. У цьому відео немає якоїсь рекламної інтеграції, ми не є комерційним проектом, тому я запрошую вас донатити на ЗСУ і на волонтерські проекти, такі як цей, про який сьогодні поговоримо. А говоримо ми про пекельну кухню, про волонтерство в непростій ситуації Харкова. Вітаю, Єгоре. Єгор Горошко, сьогоднішній наш герой. Ми знайомимося при вас, глядачі, нас не було і про інтерв'ю, тому про всі-всі-всі речі сьогодні говоримо з перших уст. Пане Єгоре, розкажіть, чи ви взагалі волонтер відколи ви, <laughs> чи ви стали ним під час війни?
О, ні, виключно от з 25-6 лютого, да, до цього ніякого відношення не мав ні до волонтерської, ніякої благодійної діяльності, мабуть. Ну, тобто я там підтримав на Патреоні якихось людей, які там, на мої точки зору, робили якісь хороші речі, але сам я не мав жодного відношення до цього. І це от почалося, ну, з початком війни і дуже сильно змінило, ну, багато чого в моєму житті, ну, як і кожного з нас, мабуть.
Ви харків'янин?
Так, я народився в Харкові і все життя прожив в Харкові, так.
Угу. Розкажіть, як з'явилася ідея пекельної кухні? Це ж, напевно, команда людей. Як це організовано?
Да, вже ж. Дивіться, ну, насправді ідея народилася в бомбосховищі. <laughs> Коли ми, ну, це перші дні, буквально там перший, другий день в бомбосховищі зібралися дуже різні люди. Ну, просто з будинку жителі цього будинку і сусідніх. Тому що так сталося, що в цьому будинку був хороший підвал, обладнаний, сухий, з місцем, де можна було, ну, нормально знаходитись. Насправді декілька кімнат, одна з яких прям хорошо була обладнана, там плітка, там, ну, облагороджена так трошки було. Там був склад такий, ну, підготовлений изначально. От, і одна з людей, там жінка, яка мешкає поряд з цим будинком, вона виявилася, що вона шеф-кухар. От, ну, тобто наш волонтерський центр, він знаходиться в хостелі изначально. І хазяїн хостела – це мій товариш і співзасновник пекельної кухні Ваня. От, і ми разом з ним, собственно, це заснували. Да? І в той момент він володар був, і є володар цього хостела, він вірив, що буде війна, тобто в нього було розуміння, що буде війна, він зробив певний запас там їжі в цьому хостелі, тому що хостел розташований в старому будинку, товсті стіни, таке безпечне місце, в ньому хороший підвал, він сам, собственно, обладнав цей підвал, привів до ладу. І Ну, він каже, що ми можемо зробити? Вона каже, давайте готувати. Давайте готувати їжу. А в цьому хостелі ж знаходиться малесенька кухня, дуже маленька. Ця кухня була ізначально робилася як пиріжкова. Там мали просто випікати пиріжки і продаватися через віконце. Але стоїть конвектомат. Це обладнання таке, ну, дуже серйозне для того, щоб готувати. Ну, якраз воно під пиріжки було <laughs> предназначено. І так ми почали з цього маленької кількості продуктів, з цієї кухні і от силами Галі, да, і її там подруг, які допомагали, почали це робити. І 26-го, мабуть, якраз 26-го ми відвезли першу партію їжі, і це було 500 порцій їжі. От.
Ви роздавали її жителям?
Це були лікарні, і це було ТРО.
Угу.
Тобто це от були ну, ті, кому ми допомагали тоді. Буквально з перших днів, да, ми допомагали перинатальному центру обласному. І, ну, я не знаю, тоді відбувалися такі дивні речі, абсолютно. Не розумію, як це відбувалося. Мабуть, ті дні то вони трошки такі змазані. Якісь люди привозили нам гуманітарну допомогу, вдруг почали привозити.
Угу.
Просто якісь люди, навіть не знаю, то, ну, тобто вони вдруг нам дзвонили, казали, я везу вам там дитяче харчування і памперси, типу, давайте там.
Тобто на пиріжках діло не залишилося.
Да, ну, ми почали, майже сразу почали випікати ще хліб, да, ми почали, да, і робити їжу, і, собственно, ну, назва виникла, вона ніяк не пов'язана з передачею відомою. Вона виникла тому, що кухня дуже-дуже маленька, роботи дуже багато, і там одночасно робилося багато всього, і це було жарко, і це було, ну, багато, ну, ще було не устаканено нормально, було багато суєти, якоїсь роботи важкої, це, і тому це, ну, це як пекло там в цій кухні, тому що це така дуже-дуже важка робота. Ну, і звідси народилася ця назва. Ну, і так вона і залишилася. А потім ми дізналися, що насправді, ну, виходить так, що ні я, ні Ваня, ми не дивимося телевізор, ми не знали про цю передачу, а потім виявилося, що це є ще й передача, і вони до нас приїжджали недавно, да, і знімали про нас <laughs> сюжет.
Круто. Ну, я думаю, враховуючи те, що ви знаходитесь в Харкові, там і так пекельно, і без
Ну, да, ну. Так.
передач. Ох, скільки людей зараз у вашій команді?
Да. Ну, зараз, мабуть, трошки менше. У нас було, ну, максимум було десь 50 людей, зараз, мабуть, 35.
Угу.
Ну, щось, ну, десь так, може, до 40. Да.
Як виглядає ваша робота?
Ну,
Наприклад, сьогодні ми випікаємо, готуємо, завтра розвозимо і так через день, чи якийсь графік, можливо, у вас є? Яка ваша головна діяльність зараз?
дивіться, що стосується кухні і пекарні, да? Ми готуємо кожен день. Ну, звісно, тому що людям треба їсти кожен день.
Це така <laughs> цікава, як це, насправді це не очевидно. Да? Ми настільки до цього звикли, що ми на це не звертаємо уваги. Але там навесні, ну, це стало дуже, дуже актуальним для всіх. Тому що це, ну, голод і реально був тут в Харкові. Були люди, які не було чого їсти. І їсти треба кожен день. Да? І це так банально, що ми перестали на це звертати увагу. І ми готуємо кожен день. У нас є 4 зміни поварів зараз, для того, щоб це, ну, було не так важко. Зараз це в такому, ну, більш спокійному режимі йдеться. 4 зміни поварів готують кожен день, готують вдень, потім їжу охолоджують і зранку розвозять. Це не зовсім так, як це роблять деякі інші кухні, але ми зараз возимо їжу людям, які їдять не зразу, як ми їм привезли. Вони її зберігають і їдять там, коли в них є час. Тому що наша головна зараз робота, ми підтримуємо тих, хто допомагає іншим людям. Тобто у нас є така концепція.
Угу.
Да? Наша кухня, ми допомагаємо тим, хто допомагає.
Угу.
Ми допомагаємо лікарям, ну і пацієнтам лікарень, бо є частина лікарень, де є, ну, піщеблоки, там, ну, місця, де можна поїсти гарячої їжі, а є такі, де нема, де на це не розраховували. Дуже, може, яскравий такий приклад – це дитячі лікарні. В дитячих лікарнях кухня заточена під дітей, але зараз з дітьми, ну, лежать батьки, ну, як і завжди, собственно, і вони не мають місця, де отримати їжу, тому що, ну, кафе навколо не працюють, да, транспорту такого нема, нема родичів, які можуть привезти поїсти. І це прям, ну, получається, ну, проблема. Люди їдять, ну, понятно, що це, ну, вони не вмирають від голоду, да, у них є там, ну, якісь бутерброди, вони можуть поїсти, ще щось, але ж ти не можеш довго на цьому так, нормально, да, знаходитися. Ну і лікарі працюють дуже важко, особливо, ну, ми уявляємо собі там доктора, да, з якого, в принципі, непогана зарплата, да, який може собі щось дозволити, але в лікарні, крім доктора, є нянечки, є медсестри, є обслуговуючий персонал, які добираються, ну, зазвичай в Харкові це люди, які живуть в пригороді, вони їдуть електричкою для того, щоб доїхати, вони прям живуть в лікарні якийсь час. І, ну, в них дуже маленькі зарплати, вони не можуть собі багато чого дозволити, і вони в таких умовах, вони взагалі дуже важко. То ми бачимо для себе важливість підтримати цих людей, людей, які підтримують інших людей.
Угу.
Це сюди ж, так.
Кажіть, кажіть.
Да, сюди ж відносяться, крім лікарні, ну, другий напрямок – це муніципальні організації, це організація, яка там ремонтує дороги, розбирає завали, розбирає після, ну, обстрілів те, що залишається.
ДСНС.
Да. Ну, це насправді ДСНС вони спасають, а потім після цього треба, ну, з цим щось зробити, щоб можна могли машини проїхати, щоб воно не падало потім на людей. І це робить в Харкові шлях Рембуд.
Угу.
Вони фактично, ну, і в Харкові вони дуже хорошо з цим справляються. Тобто вони ремонтують дороги, що вони не розбиті, так як, ну, дуже швидко відновлюють дороги. Вони якось приводять до ладу ці будинки, які розбиті, так що воно там не сипеться на людей, що повз проходять. Ну, тобто вони роблять багато роботи. Це звичайні, опять-таки, роботяги, які, ну, не мають такого там якогось супердостатку чи можливості, які теж обмежені, які ж теж зачасту з пригорода приїжджають на цю працю і дуже важко працюють. Тому що це вручну робиться майже все, ну, якби, це така важка робота. Плюс це залізничники, ми зараз допомагаємо залізній дороги людям, які працюють прямо от на путях там, і так далі, ремонтують. От. І це інші волонтерські організації, які не мають своїх кухонь. Тобто ми самих волонтерів ще підтримуємо, які допомагають.
Тобто ви покриваєте таку велику когорту людей, це різні сфери роботи. А чим ви займалися до війни? Хто ви за професією?
Я працював в IT, ну, був директором IT-компанії.
Угу.
От,
Але перекваліфікувалися.
да, зараз я ту роботу полишив, от, і повністю зараз займаюся цією частиною волонтерською. Ну, після війни повернуся.
Угу, зрозуміло. І як ваша сім'я реагує на те, що ви поки що залишили працю, а займаєтесь волонтерством?
Ну, моя дружина працює тут разом зі мною.
Угу.
Ми разом займаємося.
Це спільне рішення.
Так.
Круто, така сім'я. Як ви думаєте, що зараз по всій території України дуже багато волонтерських новостворень, хтось більші, хтось масштабніші, хтось менші, але у що все це має перерости після перемоги України?
Ну, дивіться, це я певен, що частина просто закінчить працювати, да, тому що, ну, це природне. Для себе ми дивимося на це таким чином. От є такий вираз social enterprise, да, соціальне підприємство. І ми бачимо майбутнє, ну, наше майбутнє саме в цьому напрямку. Тобто не чиста благодійна діяльність. Тому що ми бачимо ситуації, коли, ну, мовно кажучи, давати рибу постійно, це людину більше, ну, послаблює, а не посилює.
Що важливо, ну, вчити ловити рибу, да, а не давати рибу. Важливо створювати робочі місця. Важливо все-таки, щоб люди, ну, самі відповідали за своє життя. Наша задача, ну, дати їм якусь підтримку, але не забрати в них ну, можливість ходити. Да? Тобто ми не просто, ну, не маємо катати їх на каталочки, да? Ми маємо їх підтримати, коли вони впали, але далі вони мають самі йти. Інакше це, ну, не має сенсу, це буде безкінечно тоді. І да, ми для себе бачимо це як рух в бік якогось, ну, соціального підприємства, яке, ну, не то, що воно орієнтоване на отримання доходу, але воно комерційне, коли люди мають все-таки заплатити за те, що вони отримують. Да, це не має бути якийсь там супердохід, звісно, це має бути щось, ну, те, що люди можуть собі дозволити в цих умовах, але, ну, вони мають нести відповідальність за своє життя самі. І ми хочемо створити, ну, оскільки ми кухня, да, і ми все-таки займаємося кухнею, то ми зробити якийсь, ну, може, ресторанчик, там, я не знаю, якийсь формат доставки готової їжі, чи там, ну, в цьому плані, да, от рухатись далі.
Так цікаво, я от слухаю вас і згадую про якісь кейси, які я схожі чула за останні півроку, і розумію, що, напевно, не можна так казати, бо це буде боляче звучати, але війна дала реально поштовх на якісь нові проекти, які би не створилися.
100%.
І з одного боку, це, звичайно, ну, сумно, те, що війна, тому що це дуже багато горя і так далі, але це реально, ну, нас, українців, на якийсь новий рівень переносить. Я чую про різні різноманітні сфери, де люди би просто не здогадалися, що вони можуть цим займатися, але можуть. Створюються якісь там нові курси психологічні і так далі. Це дуже, дуже надихає, насправді, що в цих всіх умовах ми не сидимо в куточку, не плачемо, а реально розвиваємо далі країну, як би це голосно чи ні не звучало. Скажіть, який бюджет приблизний вам потрібен на добу, на ту кількість порцій, до якої ви звикли зараз?
Зараз ми виготовляємо, ну, це приблизно від 600 до 1000 доларів на добу ми витрачаємо. І ми збираємо, да, ми збираємо ці гроші на донатах. Нас підтримують декілька фондів, от, які нам допомагають з цією роботою. Ну, тому що ми випускаємо дуже великий об'єм зараз на сьогоднішній день. Да. Ну, от десь так, мабуть.
А скільки порцій це за добу зараз?
Ну, зараз там до 1000 порцій.
А який був пік кількості порцій?
Ну, пік був, мабуть, 2000 порцій, от у нас максимум був.
Просто дійсно пекельна кухня.
Ну, трохи є, да.
Чи були якісь такі ситуації, де ви почувалися от реально в небезпеці через, можливо, розвозку чи через готування?
Ну, вже ж, ну, у нас Якось з самого початку ми себе запозиціонували так, що ми возимо в райони, в яких є обстріли. Тобто ми прямо спеціалізувалися на тому, що ми возили на Салтівку, ну, зараз всі знають про Салтівку в Харкові, да? Ми возили на Жуковського, ну, тобто ми возили в район Рогані, на ХТЗ, Високий. Це ті райони, які регулярно піддавалися обстрілам. І ми постійно туди возили, так. І це було небезпечно. Так, ну, ми в якомусь моменту ми змогли собі дозволити вже їздити в бронежилетах. Ми, ну, якби, в принципі, це, хоча це теоретично, ну, воно не порівняльне з практикою, там розуміли, що треба робити при обстрілах, хоча на практиці, по своєму досвіду, от, попавши під обстріл, ну, дуже складно насправді правильно зреагувати, і це дійсно треба в голові прокручувати. Ну, от у нас була історія, коли, ну, снаряд влучив в будинок, біля якого ми проїхали, ну, там, 5 секунд до цього. Ну, от, і тільки завернули за угол, почули взрив, грохот, да, і дуже складно в цій ситуації випригнути з машини. Хоча не можна залишатися в машині, треба лягти під бордюр, але ти сидиш в машині, і тобі здається, що ти в безпеці, тому що ти в якомусь закритому просторі. Хоча це не так, ти насправді це, ну, машина пробиває осколки там дуже легко. Тобі треба вискочити з машини, треба лягти, і це треба себе змусити, тому що ти, ну, тобі страшно, насправді дуже страшно вискочити, коли ти там.
І навіть після цього і все одно знаходяться сили продовжувати далі?
Ну, <laughs> якось так, так.
А не було такого бажання, чи, можливо, така ситуація, коли ви думаєте, все, я вже все, їду звідси, не можу?
Ні, такого не було, хоча були періоди, коли було дуже-дуже важко, психологічно дуже важко, було дуже сильна втома від всього, що відбувалося. Ну, це реально, якби, ну, дуже важка робота, тому що, ну, це така банальна фраза, що люди хочуть їсти кожен день, да? Але це означає, що у нас немає вихідних. Ну, тобто 6 місяців без вихідних, 6 місяців без відпусток. Да? Ця команда працює кожен день зранку до вечора, да? І вночі працює. Да? Є зміни, які там починаються. Ну, зміна зачастую починається з 4 ранку. Да, закінчується зачасту у когось там об 11 в час ночі там, і так далі. Да, це різні люди, звісно, це не одна та сама людина, яка працює, але все одно, ну, дуже часто це вимагає навіть від однієї людини попрацювати з 4 ранку там, до 10 вечора. Звісно, ну, від цього люди втомлюються, і це і конфлікти виникають, і складнощі, і буває дуже важко. Ну, як же ж, як же інакше. Ну, мабуть, самий сильний такий мотив тут, ми розуміємо, що хлопцям в окопах важче набагато.
Так, це правда. Коли починаєш порівнювати себе з хлопцями, особливо коли бачиш ці фото, як вони сплять в окопах, отак один з одним в обнімку, то ти розумієш, знаєте, в мене був такий період, якраз, напевно, навесні, коли я лягала в своє тепле, сухе ліжко, я просто дякувала ЗСУ за цей момент, за те, що я лягаю в ліжко. Не знаю чому, я ніколи не думала, що сон для мене такий важливий, але це було справді так.
А він дуже важливий, да. Ну, от війна нас навчила тому, що є там суперважливі речі. Це поспати, поїсти, ну, там, почуватися хоч відносно безпеці. Це дуже важливо для нас, да.
Це правда. Багато пріоритетів змінила війна. А скажіть, як ви думаєте, от для вас особисто, що буде перемогою?
О, <laughs> да. Розумієте, для мене перемогою буде ситуація, да, стан речей, коли, ну, на кордоні з Україною буде безпечно. І в моєму розумінні кордон нашої країни – це кордони, визначені міжнародні, да, це кордони включно з Кримом, з Донбасом.
Цікава думка.
І от коли на наших кордонах безпечно, це наша перемога. Я розумію, що це буде дуже нескоро. Що в цій війні, ну, навряд чи це закінчиться таким станом, ця війна. Але остаточна перемога – це коли наші кордони будуть безпечними.
Згодна. Дякую вам, пане Єгоре. Я бажаю вам і вашій команді сил, якихось, можливо, надприродних, тому що я знаю, як рутинні справи, навіть якщо це добра дуже справа, і багато людей отримують добро через вас також, я знаю, як це виснажує. Тому сил вам, бережіться, вітання сім'ї, дякую за те, що поділилися інформацією. А вас, друзі, запрошую вас донатити, донатити і ще раз донатити, бо це підтримка. І якщо вам навіть здається, що у вас немає що задонатити, задонатьте 10 гривень, 30 гривень, які ви збиралися витратити на вашу каву сьогодні, потерпите, а людям допоможе нагодувати велику кількість людей. І мотивує. Мені здається, ця спільність дуже теж мотивує, те, що ми всі включилися. І це круто.
Так і є, так і є, так і є.
Дякую вам, пане Єгоре.
Дякую. Тут ми просто ще, как би, з самого початку було дуже чітке розуміння, що для того, щоб досягти, ну, якихось результатів, нам треба, щоб люди знали, що ми робимо. Ну, тобто тільки прозорість, тільки максимальна відкритість, максимальне донесення інформації. Насправді на це дуже важко. Це, мабуть, ну, на диво, це одна з найскладніших частин розповідати про те, що ми робимо. Ну, це як будто хвастатись. Розумієте, ти трошки так, ти таки думаєш, ну, блін.
Так.
А з іншого боку, ну це ж дуже важливо, інакше, ну, за це люди дають нам гроші, коли вони бачать цей результат. І от ми побудували таку систему максимально відкриту, і завдяки цьому ми із фондами знайшли там порозуміння і отримуємо велику підтримку через те, що ми зуміли побудувати таку прозору систему, де ми показуємо, що відбувається.
І, звісно, ну, кожен, хто відкриває, розуміє, ну, це не можна підробити, то не можна зробити такий об'єм, ну, це неможливо, да, тому що, да, воно банальне, воно майже не те саме, регулярно відбувається, тому що наші люди хочуть їсти кожен день. Да. Ну, це одні ті самі люди, це одні ті самі лікарні, це те саме, ну, все те саме, але да, це працює.
Так, я також думала про це ще на початку війни, що якби не соцмережі, все було б зовсім по-іншому, як, наприклад, під час Другої світової війни.
Конечно.
А зараз є шанс не тільки побачити, що відбувається насправді, там ледь не онлайн за цим спостерігати, тому, звичайно, є якісь плюси, але розповідати про свої добрі справи це ніколи не...
Конечно.
Ви ж не хвалитесь. <laughs> Ви показуєте своїх героїв з команди.
Ну да.
Це круто. Дякую вам дуже.